І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я дуже хочу зробити таку штуку. Я хочу крутити колесо фортуни, і там буду вибирати клуби. Який клуб я виберу, ну точніше не я, а колесо фортуни, таким я маю виграти один матч в рівній грі. Ну що ж, перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку. Поїхали! Я вже на сайті Колесо Фортуни, і я думаю, що зроблю 3 або 4 прокрути. Зробимо перший, і який клуб випаде, за такий буду спершу грати. Перший клуб Барселона, його більше нам не треба. Далі другий прокрут. Другий прокрут Реал Мадрид випадає. І ще два прокрути зроблю. Третій прокрут. Шахтар випадає з третього прокруту Шахтар. Добре. І четвертий прокрут. Аль-Наср. Чотири прокрути ми зробили і вибрали чотири клуби. Точніше, не ми вибрали, а колесо фортуни. І перший клуб, за який нам потрібно виграти один матч в рівній грі, це Барселона. Такий в мене вийшов склад Барселони. І я буду зараз йти грати рівну гру і буду вам показувати лише основні моменти. Надіюсь, що вийде перемогти з першого разу. Я вже зайшов у перший матч рівної гри і буду вам показувати лише тоді, коли або мені, або я буду забивати гол. Я тільки що пропустив дуже дурний гол. І, до речі, я вам забув сказати, коли я програю, то я мушу злити будь-якого футболіста безплатно з моєї команди, якого я вже виберу. Тільки що я пропустив, а вже і зрівняв рахунок. Роберт Левандовський забиває гол на 30-й хвилині цього матчу. Він обійшов захисників суперника і забив гол.
І на 51-й хвилині вже у другому таймі Роберт Левандовський знову забиває гол. І це рахунок 2-1 на мою користь. Надіюсь, що мені не прийдеться зливати якогось гравця з команди безплатно. Через це я і хочу перемогти. На 90-й хвилині я пропустив гол від Роналдіньо. І на 94-й хвилині вже у компенсований час Роберт Левандовський забиває третій гол. І надію, що я більше не пропущу, щоб перемогти у цьому матчі. Гаві подав на Левандовського, а Левандовський забив гол. На 104-й хвилині Кака забиває гол. І мені потрібно забивати ще один гол. На 111-й хвилині Жуао Феліш забиває гол і виводить знову Барселону вперед. Ось такий вийшов гол. І в цьому матчі я вийшов переможцем. Але під час нього я встиг заробити аж дві жовтих карточки. Одну за Жуао Кансело, а другу за Гаві. Склад Реал Мадриду я вже зібрав. І ось такий він в мене вийшов. Тому я йду грати в рівну гру і буду показувати вам лише основні моменти. Я вже граю перший матч, точніше другий матч рівної гри, тільки вже за Реал Мадрид, і мені попався дуже жорсткий суперник. Я не знаю, чи я зможу його перемогти, а якщо ні, то прийдеться зливати якогось гравця Реал Мадриду за безплатно. Туруру, туруру, туру-ту-ту-ру, туру. Тільки що пропустив такий гол. Просто я не очікував, що я його пропущу. Подивіться, як це вийшло. Як це так вийшло, я не розумію. Знову на 54-й хвилині пропустив гол. Реал Мадрид я програв, тому зараз доведеться якогось гравця безплатно продавати. Доведеться, на жаль. Вирішив, що буду безплатно зливати Тоні Кроса. Чим я і займуся. Тоні Кроса більше немає. І я буду збирати наступний склад наступної команди.
Дорогі друзі, на жаль, я не зміг зібрати склад Шахтаря, тому що не купуються інші гравці. І я вирішив зібрати склад Арсеналу, тому що там грає українець Олександр Зінченко. Як склад Арсеналу, на відміну від складу Шахтаря, я зібрав, але у мене на балансі зовсім не залишилось монет. Тому ця команда буде останньою у нашому випуску. Останній третій матч я уже граю. На 10-й хвилині я забиваю перший гол за Габріеля Жезуса. І ось такий він вийшов. Мартінеллі дає подачу на Жезуса, а Жезус забиває гол. І на 28-й хвилині захисник Габріель забиває гол. І це рахунок 2-0 на мою користь. Ось такий вийшов цей гол. Гол з кутового. Все йшло добре, доки я не отримав пенальті. І я спробую його відбити. Якщо в мене, звісно ж, вийде. Але ні, Лемпард забиває мені гол. Але все одно це рахунок 1-2 на мою користь. І третій матч закінчився з рахунком 2-1 на мою користь. Тому ні одного гравця я безплатно не буду сливати. Що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark. І всім па-па, до нових зустрічей!